Сьогодні 23 жовтня 2024 року. Заняття малювання. Тема заняття «Подарунки для друзів». Доброго ранку, мої маленькі художники! Сьогодні у нас малювання. Малювати сьогодні ми будемо дуже-дуже багато цікавого і різними способами. Сьогодні ми з вами будемо малювати подарунки для друзів. Я впевнена, що в кожного з вас є улюблені друзі. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. І сьогодні, щоб зробити приємне для ваших друзів, давайте разом намалюємо їм подарунки. А які подарунки? Зараз ви подивитесь. Тож сідайте зручненько, ми починаємо. Для першого подарунка нам знадобляться воскові олівці і акварельні фарби. Пропоную вам малювати човник на морі. Краще поставити аркуш папіру вертикально. Спочатку, дітки, восковими олівцями ми з вами намалюємо вітрила. Їх можна намалювати різної форми і різного кольору. Подивіться, як малюю їх я. Мої вітрила дуже схожі на трикутник. Так, вітрила мої вже готові. Тепер переходимо до самого човника. Подивіться, як нескладно його можна намалювати. Але ще раз нагадую, ваш човник може бути зовсім інший. У мене такий. Тепер акварельною фарбою ми малюємо небо. Звичайно, краще брати блакитний колір. Не бійтеся зайти за лінію, тому що воскові олівці, подивіться, не дадуть вам зіпсувати малюнок. Вони будуть відштовхувати фарбу від себе, і малюнок ваш буде завжди красивий. Подивіться.
Не забуваємо намалювати море. Яким воно буде, вирішуйте самі. Ось така гарна робота в мене вийшла. Наступний подаруночок підійде більше до дівчаток. Чому? Тому що восковими олівцями ми будемо малювати квіти. Так, звичайно, різнобарвні гарні квіти. Подивіться, які кольори я використовую. Домальовуємо наші квіти. Ось така краса в мене вийшла. Тепер акварельною фарбою робимо галявинку. Можна використовувати не тільки зелений колір, але й жовтий, бо зараз осінь. Все одно робота буде дуже гарною і охайною. Для наступного подарунка нам потрібен аркуш паперу, який ми будемо згинати навпіл. Олівці нам вже не знадобляться, будемо працювати тільки фарбою. Зараз будемо робити для наших друзів гарну картину, але вона буде незвичайною. Подивіться, для роботи ми згинаємо навпіл аркуш, розгладжуємо куточки. Можна зробити роботу на великому аркуші, можна на маленькому. Обираємо тему. Давайте сьогодні намалюємо осінній пейзаж, так? Осінні дерева і листочки, звичайно. Використовуємо тільки осінні фарби, тобто помаранчевий, жовтий, можна трошки зеленого додати. Подивіться, як розташовую я малюночок. Всі дерева стоять у мене на лінії згину папіра. Щоб робота вийшла яскравою, треба, щоб фарба була дуже рідка. Подивіться, як у мене. Для цього треба трошки змочити ваш пензлик. Тепер намалюємо зелененьку травичку. Подивіться, як це роблю я. Старайтеся на дерева не заходити фарбою. Це не воскові олівці, це фарбовані дерева, і вони можуть зіпсуватися. Ось таку травичку я намалювала. Тепер дивимось, що я буду робити далі.
По лінії згину зараз я намалюю ось таку полоску, широку полоску блакитного кольору. Це буде наша річка. Згибаємо наш малюночок, ручками притискаємо, ось так розгладжуємо обережно. І зараз ми з вами подивимось, що в нас вийде, яке диво дивне. Обережно відкриваємо. Подивіться, яка краса! Дерева ніби дивляться на себе у річку. Наступний подарунок ми будемо малювати в такому ж форматі. Будемо малювати зараз метелика. Згибаємо аркуш і по згину малюємо тулуб для метелика з голівкою. Подивіться, як це роблю я. І один усик. Тепер малюємо крильця. Їх можна намалювати будь-якою фарбою. Цей малюнок я буду малювати правильно гуаш'ю, гуашевими фарбами, щоб робота наша вийшла яскравою і охайною. Замальовуємо крильця ось так. Ще раз нагадую, щоб робота вийшла гарна, треба, щоб фарба була рідка. Так, переходимо до нижніх крилець. Подивіться, вони трошки не такі, як верхні. Їх теж можна зробити різного кольору. У мене синенькі. Як і попередню роботу, ми її згинаємо навпіл і притискаємо долоньками ось так. Відкриваємо і дивимось на красу. Боже, яка гарна робота! Я вважаю, вона сподобається вашим друзям.
Для останньої роботи подарунка, яку хочу я вам запропонувати, нам потрібна гуашева фарба і шматок будь-якого папіру, з якого ми з вами зробимо кульку. Ми його скомкаємо і будемо їм теж малювати. А як малювати, зараз ви побачите. Беремо шматочок папіру і робимо ось такими рухами кульку. Для чого, ви дізнаєтесь скоро. Тепер малюємо мордочку нашого їжачка. Подивіться, як вона виглядає. А кулька нам потрібна, щоб робити колючки для нашого їжачка. Ми просто її макаємо в коричневу фарбу і робимо ось такі рухи. Подивіться, як гарно виходить. Чорною фарбою ми можемо зробити для їжачка носик і оченятка. Тепер пензликом, примакуванням робимо лапочки для нашого їжачка і, звичайно, травичку. Подивіться, який гарний подарунок у мене вийшов. Я вважаю, що ваш буде теж таким гарним. Бажаю вам успіху! Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, ваші подарунки дуже красиві і цікаві. Як завжди, я буду чекати ваші роботи, щоб подивитися, які ви розумнички. Бережіть своїх друзів і шануйте. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей!